Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Андрій Анатолійович, який головний підсумок цього поєдинку саме для вас?
Ну, головний підсумок — це те, що команда зуміла залишитись у першій лізі. Але я хочу перш за все подякувати хлопцям, нашим військовим, котрі дали нам цю можливість приймати участь у чемпіонаті, грати, тренуватися. Також хочу подякувати нашим вболівальникам, де б вони не були. І в тяжкі хвилини, але все одно вони підтримують нас. За це їм велика подяка. Хлопцям я також подякував. Це був надважкий сезон, що восени, що зараз. Але далеко не все виходило. Но як ставати чоловіками, це, я думаю, вони зрозуміли, що потрібно робити, щоб краще грати. Треба працювати більше, наполегливіше. От. По грі, скажу так, в цілому контролювали її, але це футбол і є в ньому особливі якісь правила. Такі, наприклад, якщо ти десь не контролюєш чи там увагу десь не контролюєш, досить декілька секунд, хвилин, і ми пропускаємо м'яч. Нерви, нерви, ще раз нерви. І від того Такий десь може, якщо бачити з трибуни, мабуть, не найвищої якості наш матч, але при цьому, ну, таку кількість моментів у чужих воріт <laughs> не забивати, це ну, воно дуже засмучує. І над цим також треба працювати. Але сьогодні могли вирішити долю матчу набагато-набагато раніше. А так прийшлось занадто нервувати всім. Так що дякую всім за надважкий сезон.
Тренер суперника перед вами відзначив, що «Металіст» здійснив дуже великий прогрес у порівнянні з минулим роком. За вами слідкують якби. А от ви самі як оціните свою роботу? Ви задоволені тим, що є на даний момент? Чи могло бути ще краще?
Завжди є куди рухатися. Але якщо брати так по деталях, то молоді хлопці трошки окріпли. Десь ті, хто постарше, вони, ну, хтось більш розкрив себе, хтось менш. Але, ну, зараз я не хочу там детальніше по гравцям проходитись, але в цілому, якщо брати, ну, дуже було важке становлення самої команди, але я вважаю, що, ну, хочеться так вважати, що ми справилися з цим.
Валерій Анатолійович, сьогоднішній матч вже не мав турнірного значення для вашої команди, але вона проявила себе дуже гідно і, в принципі, сьогоднішня нічия, на вашу думку, як заслужена, як загалом гра вашої команди?
Ну, мабуть, заслужено, якщо так зіграли. Да, в першому таймі Металіст мав декілька моментів на початку, але ми трошки переналаштували хлопців. Вони в другій половині першого тайму більш почали контролювати м'яч, забили м'яч в роздягальню, як то кажуть, і в перерві ми вже налаштовували їх на перемогу, тому що, як не крути, але перемогти завжди приємніше, кінець сезону і останнє місце, останнє, передостаннє, все ж таки приємніше. А якщо б виграли, то ще б піднялися. Ну, а взагалі, ваша команда грає в хороший футбол, вона подобалася мені ще в тому сезоні. І саме в футбол хлопці не б'ють м'яч, вони контролюють. Щось приблизно намагаємося грати ми, але, на жаль, трошки іншого рівня в нас футболісти. Але все ж таки в будь-якій грі другої частини чемпіонату ми намагалися давати бій і саме грати в футбол.
Скажіть, будь ласка, ось перспективи подальші зрозумілі, чи, ну, які задачі будуть у новому сезоні? Це швидке повернення до першої ліги, чи вже якось по ситуації?
Давайте почекаємо, тому що в країні війна, і хотів би подякувати Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, які нас там захищають. І ви знаєте, як міжсезоння в нас проходить, різні моменти. Буває так, ми вилетіли юридично, але все ж таки будемо дивитись, можливо, якесь розширення ліги, можливо, якісь команди, чого б дуже не хотілося б, не будуть грати в новому сезоні. Тому коли вже почнеться чемпіонат, то тоді ми вже будемо розуміти, де ми знаходимося. А з приводу того, чи поставимо задачу виходу, це будемо вже спілкуватися з керівництвом, коли приїдемо додому в Чернігів.
Принаймні є розуміння, що клуб по подальшому буде жити і все буде гаразд.
Клуб буде жити 100%. У нас є дитяча школа, яка налічує майже 300 дітей. Ми прикордонна область і все ж таки працюємо і хочемо грати на рівні професіоналів, і для того все зробимо.
Що ж, дякую вам, бажаємо вам успіхів і до нових зустрічей. Дякую.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.